Ну, на міжнародному чорному ринку почали з'являтися артефакти, викрадені російськими окупантами в Україні. Про це повідомив генеральний прокурор Андрій Костін. Заради повернення культурної спадщини додому Україна співпрацює з міжнародними партнерами. Так, у Сполучених Штатах Америки була проведена зустріч із командою Ф Б Р, яка спеціалізується виключно на розслідуванні злочинів, спрямованих проти культурної спадщини.
Вже з'являються артефакти, тобто об'єкти культурної спадщини, які Росія вкрала з окупованої території, з наших музеїв, з наших археологічних, ну, археологічних ділянок, вкрала, і вони починають з'являтися на чорному ринку в інших країнах. І тут от допомога якраз колег з Еф Бе Ер і з Департаменту юстиції, вона фактично допомогла скласти цей пазл. І зараз був створений спеціальний підрозділ в моєму офісі, який займається не тільки знищенням культурної спадщини, тобто ударом, але і випадками, коли нашу культурну спадщину намагаються незаконно продати.
В Антарктиді через зміни клімату фіксують стрімке озеленення. Площа, ймовірно, рослинного покриву збільшилася з одного квадратного кілометра у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році до майже дванадцяти кілометрів квадратних кілометрів у дві тисячі двадцять першому. Ця тенденція відображає а, ширшу картину озеленення в екосистемах із холодним кліматом у відповідь на потепління. І це є свідченням майбутньої глобальної зміни в наземних екосистемах Антарктичного півострова.